Виконуємо номер тисяча двісті тридцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Яким числом треба замінити А, щоб рівність була правильна? Завдання перше. А сорок сьомих додати п'ятнадцять сорок сьомих дорівнює тридцять сім сорок сьомих. Завдання друге. сімнадцять дванадцятих відняти А дванадцятих дорівнює п'ять дванадцятих. Завдання третє. дев'ятнадцять сімнадцятих відняти А сімнадцятих дорівнює одиниці. І завдання четверте. А тринадцятих відняти п'ять тринадцятих дорівнює нуль. Приступаємо до виконання. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. А сорок сьомих переписали, від суми тридцять сім сорок сьомих віднімаємо п'ятнадцять сорок сьомих. Виконуємо віднімання. Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками, знаменник переписали, тридцять сім, віднімаємо п'ятнадцять, буде двадцять два. У нас вийшло двадцять дві сорок сьомих. Отже, А сорок сьомих дорівнює двадцять дві сорок сьомих, тоді А дорівнює двадцять два. Записали А дорівнює двадцять два. І відповідь двадцять два. Завдання друге. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. сімнадцять дванадцятих віднімаємо п'ять дванадцятих. Знаменник переписали. сімнадцять відняти п'ять буде дванадцять. Маємо дванадцять дванадцятих. Отже, а дванадцятих дорівнює дванадцять дванадцятих, тому а дорівнює дванадцять. Записуємо відповідь. дванадцять. Завдання третє. дев'ятнадцять сімнадцятих відняти а сімнадцятих дорівнює одиниці. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. А сімнадцятих дорівнює дев'ятнадцять сімнадцятих відняти один. Представимо один із знаменником сімнадцять. Це буде сімнадцять сімнадцятих.
Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Переписали знаменник, дев'ятнадцять відняти сімнадцять буде два. Отже, а сімнадцятих дорівнює двом сімнадцятим. Тоді а дорівнює два. А дорівнює два. Записуємо відповідь. два. Виконуємо завдання четверте. А тринадцятих відняти п'ять тринадцятих дорівнює нуль. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. До нуля додаємо п'ять тринадцятих. нуль додати п'ять тринадцятих буде п'ять тринадцятих. Отже, маємо а тринадцятих дорівнює п'ять тринадцятих, тоді а дорівнює п'яти. Записуємо відповідь. Відповідь п'ять. Ми знайшли, яким числом треба замінити змінну а, щоб рівність була правильна. Номер тисяча двісті тридцять чотири виконано.